Дослідження показують, що здатність вивчити англійську мову не залежить від рівня інтелекту, а від різних індивідуальних факторів. Тому сьогодні ми, власне, поговоримо про так звані індивідуальні фактори, чому ви не можете вивчити англійську мову. Або, як називається це відео, кого не поважає англійська мова. Можливо, ви знайдете себе в цьому списку. І це не означає, що це є ваш діагноз, ви можете змінити щось в собі. Ми не є запрограмовані, ми можемо змінюватися. Тому якщо ви побачите один з симптомів у вашій особистості, змінюйтеся і, звичайно, що досягайте своєї мети, тобто вільного володіння англійською мовою. Отож, англійська мова, перший принцип, не поважає ледарів. Тобто, якщо ви в певному відношенні є ледарем, чи стосовно англійської, чи стосовно різних сфер вашого життя, на жаль, та вам не вдасться нормально вивчити цю мову. Можливо, відносно, дуже примітивно і банально ви зможете висловлюватися, але я не думаю, що це є вашою ціллю. Наша ціль – це є вільно спілкуватися на різні теми, подорожувати і висловлюватися абсолютно про що ви забажаєте. Це потребує зусиль. Тому вам потрібно виділяти або інвестувати колосальну кількість часу у вивчення англійської. Це має бути час, енергія і зусилля. Якщо ви будете інвестувати таку кількість часу, енергії і зусиль, то рано чи пізно ви таки заговорите. Проте, якщо вам притаманна лінь, і ви так думаєте, а, трішки буду вивчати там, чи щось мені ліньки сьогодні, може післязавтра і так далі, то, на жаль, у мене для вас погана новина. Ви, напевно, не вивчите англійську мову. Другий тип людей, яких не поважає англійська, це є прокрастинатори. Тобто є такі люди, які розуміють, що їм потрібна англійська, тобто це для них важливо, можливо, вони хочуть переїхати чи мають різні цілі, але вони постійно відкладають англійську на потім. Тобто, я буду вивчати англійську вже з нового дві тисячі двадцять четвертого року. Або я буду вивчати англійську, коли моя донька чи син одружиться. Або я буду вивчати англійську коли. І цих коли їх просто дуже-дуже багато. І попередньо в минулому їх теж було дуже і дуже багато. Це люди-прокрастинатори. Тобто, прийміть рішення тут і зараз, сьогодні. Ну, якщо сьогодні вже ніяк, то як максимум завтра я починаю серйозно інвестувати час, зусилля і енергію в англійську мову. Тому що англійська – це більше не про методику, хоча методика дуже важливою є, але це теж про психологію.
Якщо у вас буде правильна психологія, правильний умонастрій, правильна дисципліна, то навіть найгірша методика буде працювати. Проте найкраща методика не працюватиме, якщо у вас неправильна психологія. Якщо ви ледар в плані англійської, чи, можливо, ви прокрастинатор теж в плані англійської. Тоді найкраща методика в світі не буде працювати. Тому пам'ятайте, що англійська мова не поважає ледарів і прокрастинаторів. Третій психотип людей, яких не поважає англійська мова, це є халявщики. Перепрошую за слово. Справді є велика кількість так званих людей-халявщиків, які хочуть на халяву вивчити цю мову. Я вас розчарую, якщо ви, можливо, один з них і ви переглядаєте це відео. Та, на жаль, ви не вивчите на халяву. Все цінне в цьому світі потребує зусиль. Якщо ти хочеш мати гарний фізичний вигляд, це потребує зусиль. Тобто ти ходиш в спортзал регулярно, ти харчуєшся правильно, регулярно, ти стежиш за собою. Те саме з англійською. Англійська – це є щось цінне в нашому світі. І всі цінні речі, над ними потрібно працювати. Тому, власне, вони й мають цінність. Якщо щось дається легко, воно не має цінності. Тому на халяву вам не вдасться вивчити цю мову. Якщо у вас рояться думки на кшталт англійська за два тижні, англійська за три місяці, чи англійська під час сну, чи англійська за п'ятнадцять хвилин в день, то пробачте мене, будь ласка, за правду, але ви, напевно, ніколи не вивчите англійську мову. Четвертий тип людей, яких не поважає англійська мова, це люди, які занадто залежні від думки інших. Ви подумали, напевно, що спільного має думка інших і англійська. Насправді має. Тому що є люди, які виділяють колосальну кількість часу, енергії і зусиль впродовж року, двох, а то й більше. Вони вже можуть непогано висловлюватися англійською, але коли вони опиняються серед носіїв мови або серед людей, які так само володіють англійською, як і ця людина, вони вдаються до паніки, тому що вони думають, що всі довкола оцінюють рівень їхньої англійської. Хоча насправді для дев'яти з десяти людей їм все одно. Але ми цього не розуміємо. Нам здається, що всі хочуть оцінити нашу англійську мову. І ми не можемо спілкуватися. Тобто ми виділяємо час, енергію і зусилля, ми хочемо спілкуватися, нам це не вдається, ми знеохочуємося і опускаємо руки. Тому пророблюйте в собі так званий ментальний м'яз, незалежність від думки інших. Не бійтеся помилятися. Ми всі помиляємося навіть в нашій рідній солов'їній українській мові. Просто ми цим не паримося. Але в англійській мові у нас є свої правила. Тому не бійтеся помилятися, робіть помилки, вчіться на своїх помилках, виправляйтеся і пам'ятайте, що для більшості людей їм все одно.
Тому, якщо ви побачили в собі певні симптоми списку, який був перелічений, рекомендую зайнятися лікуванням, тому що це не є хронічні хвороби, їх можна вилікувати. Проте, думаю, у вас виникло запитання, кого ж поважає англійська мова? Насправді, вона поважає людей, які можуть до себе бути суворими. Тобто ці люди, вони є супер самодисципліновані. Вони можуть не любити англійську мову, зовсім не любити. Але вони розуміють, що в житті потрібно не завжди робити те, що ти любиш і хочеш, а те, що потрібно. Тому вони дисципліновано себе спрямовують в напрямку англійської мови. Розумієте, англійська – це більше про дисципліну, аніж бажання чи хочу. Ці люди, вони знають, для чого їм англійська, в них є цілі, певні пріоритети в житті, напрямки. І для того, щоб досягнути так званих цілей, їм потрібен такий інструмент, як англійська мова. Навіть якщо їхня ціль є банальне спілкування з іноземцями, для них це є важлива і вагома ціль. Тому вони будуть рухатися в напрямку досягнення цієї цілі. Ці люди, яких дуже поважає англійська мова, вони можуть сидіти в Тіктоці. Проте, коли вони сидять в Тіктоці, і вони розуміють, що о третій годині настав час вивчати англійську мову, вони без вагань вимикають Тікток, вимикають свій смартфон, сідають за стіл, беруть ручку, відкривають ноутбук, беруть зошит і все нотують і ретельно вивчають англійську впродовж мінімум однієї години, а то й більше. Чи вони хочуть? Навряд чи. Напевно, що вони хочуть сидіти в Тіктоці і дивитися відео, тому що це цікаво, це легко. Але вони знають, що з третьої до четвертої вони будуть вивчати англійську мову. І крапка. Вони не ведуть з собою перемовин. Тобто таких людей поважає англійська мова. В кінцевому рахунку проходить рік, два чи навіть три, і ці люди відносно вільно спілкуються англійською мовою. Вони можуть подорожувати, вони можуть проводити перемовини, вони можуть вільно спілкуватися з носіями. Вони досягли своєї мети, тому що вони побороли свою лінь, вони не є прокрастинаторами, вони не залежать від думки інших, тому що не бояться робити помилок, і вони є сильними. Англійська поважає сильних людей. На жаль, вона не поважає слабких. Можливо, ви хочете вивчати англійську мову з нуля, і вам для цього потрібен цікавий матеріал, то я розробив свої платні відеокурси «Англійська по-простому» для початківців, для людей, які вивчають з нуля, для середнього рівня. У мене є дуже багато різних курсів. В описі під цим відео є уся необхідна інформація, ознайомтеся і, можливо, ви захочете вивчати англійську мову зі мною в простий, невимушений спосіб. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити і залишайте вподобайку. Мені буде приємно. Зустрінемося в наступних відео.